Всім привіт! З вами Олег. Сьогодні будемо грати G T A чотири. Так, я думаю, цю серію можна нашого пацана переодіти. Так, завели машину. Можна сісти. Давайте поставимо метку. Передяжки. Русский магазин. Давайте сім. О, о, чітко, чітко. Це, це мощна машина, я скажу. Двері зносить. Ой-ой-ой-ой. Стовпи теж. Водій з мене на цій машині, я вам скажу, новинки, последняя мода. Последний хит. <laughs> Та шучу. Так, давайте зайдемо. Так, мода. Моди. О, моди. Так. Так, давайте що подивимося. Очки нам не треба. Цю головний убор теж ні. О, оцей, оцей червоний. Малиновий я хочу. Подобається він. Такий спортсмен, Ніко Белік. Ні, мені не подобається. Він його, він цьому, в нього, в цьому костюмі якийсь, не знаю, товстий. Ось ці можна курточки собі взяти, наприклад, оцю. Так. О! Як собі пацанчик. Так, штани, я думаю, теж треба нам поміняти. Спортик ні, цю теж ні. Давайте це. Так, це в мене. О, давайте ті, ті. Якраз буде такі білі камуфляж. Ну, камуфляжні, так. О! Так, збираємося. Війна. Так, кросовки які. Давайте візьмемо якісь такі грубі. Ми ж. Ох, ідемо на війну. Що, чіткі, мені здається. Беремо. Давайте будемо приміряємо головний убор. Що я показувала? Так, головний убор. Ні, щось. Так, це ж. Убрать головний убор. Нажми. А, все. Так. Яка година? Так, подивимося, чи в неї годинник добрий йде. Що, що? Ти, яка там година? Четверта. Ну, щось типа цього четверта. Ага, то... О, давайте позвонимо. Так. вісім нуль вісім п'ять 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 п'ять. Ой. Ой. п'ять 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 та п'ять п'ять чотири чотири. Нічого нема. Супер. Це я з себе не люблю. Давайте попаркуємо по машинах.
Зайдемо чорт. Клуб, шо? Клуб ка- Кабари, Кабари. Кабаре. Ларісвел клуб. Чорний. Вау. Це швидше підніматись по сходу. Це ще вище є? Ви що, знущаєтесь чи що? Ніко Белік. Йо, що це було? Ніко Белік таке не способний. <gasps> Це ж мі... Це ж там міліція. Давайте застанемо на цю штуку. Ось так. А, та це проміжок між проміжком. I believe I can fly. О, мендек. Пісню нову зро... О. Так. I believe I can fly, I believe I can touch the sky. Вбився. Ще би написало мертв, вы убили себя. Так. Тут загрузка. Дай прогрузиться трошки. Угу. Так, Хоу Біч, Хотл, автомагістраль. І знову ми тут. Так, що тут пише? Аут, чекайте, приближимо. Outpatient. Ньомедик. Той бік, так. Main entrance, School Medical Center. Ага. Понятно, щось про. А, то це про це й говорить. О! Якраз машина під наш одяг. Це не я його задавив. Віджеро. Ох, я таку саму машину бачив у ігрі. Ух, куди він їде по стрейці? Бурнер Парадайз, те, що вона задніми колесами повертала. Так, чекайте. Господи. Ага, так. Во, куди він їде? Мені цікаво. Ой-ой-ой-ой. О, бабуськи, бабуськи, ми забираємо забирати. Так. Чекаємо, тут ні. Так. Думаю, на цьому можна серію кінчати. Ну, та ж він по цій стрейці їхав. Так, так само, так як я. Хе. Так, думаю, на цьому можна і кінчати. О! О, автостанція! Давайте будемо потім в наступній серії. Всім пока! З вами був Олег. До нових зустрічей!